Друзі, дощик іде, накрапає. Вирішив перевірити тут місця одні з білим грибом. Там, де минулого разу збирав, якщо хто пам'ятає, мої відео дивиться. Ось по дорозі, по дорозі на свої місця, дивіться, який гарний, який моцний стоїть цей підберезовик. Красота яка, да? Зараз подивимося, що там наші білячки. Маю надію, що знайдемо, якщо, звісно, дощ нам дозволить, бо щось трохи бачу, небо так затягнуло сильно. Навіть не знаю, але якщо такий дощ невеличкий, будемо ходити, друзі. Що ж, я вже приїхав, мені вже діватися нема куди. Так, ну що, йдемо вперед, в березняк. Друзі, дивіться, тільки що там підберезника зняв вам. А ось все. Стоїть, дивіться, хто. Аба. А ось стоїть біленький, дивіться, який шикарний. Сьогодні чотирнадцяте чи яке сьогодні, чи п'ятнадцяте, е- як воно називається, листопада. Дощ іде, вітер шумить. А ми ось збираємо, ходимо п'ятнадцятого листопада отакі гриби. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. А? Як вам? Як вам, друзі, такі гриби збирати? Та ти що, це просто сказка, а не грибочки. Просто сказка. Так, берем. Дощ, звісно, усилив, трошки посилився. Але, блін, маю надію все ж таки, що щось дасть нам сьогодні погода зібрати. Продовжуємо. Неспішно так будемо зараз ходити тут перевіряти все. Бо їх сьогодні пасмурно, дуже погано видно, друзі. І треба дуже гарно придивлятися. Такий горбочок непримітний стоїть. А що під горбочком? А під горбочком білий грибочок. Ой. Яка смакота. Яка смакота. п'ятнадцяте листопада. Що сказати? Одні емоції переповнюють мене. Там вон ще хтось в лісі ходить. Але попадаються, попадаються. Друзі, потрошки мокну як хлющ. Але щось виходить. Щось трошки виходить у нас. Дивіться. Ви вже бачите його? Гляньте, яка краса стоїть. Ви просто подивіться, яка, який красень стоїть. Яка ножка в нього. Ай. Ух. Оце кабан. Оце кабасик, дивіться який. Та ти що?
Просто безподобний грибок. Ай, ляпота. Оце повезло мені, гляньте, який розмір у нього. Безподобний. Ух, масивний який gryb. Зайшов така березка, така галявинка невеличка. Тут, бачите, сосна така молоденька. І ось березка. І ну, майже на дорозі ось тут стоїть. Дощ іде. Так, вибачаю, друзі, не буду довго камеру мучити. Пішов далі я. Будь попадатися, буду включатися. Друзі, дивіться, ось така от рядовочка зустрічається. Але вже це погано. Дуже багато в лісі рядовки. О, можна трошки взяти. Я так вважаю. Треба щось набрати на сковородку. Опа. Дуже смачний gryb в жареному виді. Але вона, бачите, така трохи вже вологою набрана. Чистенька, але, але вологою набрана. Так, ось. Ось. Чистесенька, бачите, яка. Так. Ходімо далі. Я спочатку її не брав. А це, думаю, напевно, візьму. Хай буде. Опа. Ось така от рядовочка. Сіра. Шикарний грибочок. А дощ не закінчується. Дощ не закінчується. Хожу по такій березці. Видимість дуже погана. Щоб роздивитися гриба, це треба, особливо який під листям стоїть, треба дуже напрягти очі. Зонтиків багато, але зонтики я не беру. Думаю, рядовочки ось візьму. І може ще білих щось трошки знайдемо, побачимо зараз. п'ятнадцяте листопада, друзі, дивіться, скільки, скільки мухоморів стоїть. Які ж вони красиві. Мухоморчики стоять. Просто все усіяно. Усіяно все в мухоморах. А мухомори — це добрий признак того, що грибничка може тут бути. Окрім мухоморів, я маю на увазі. Вон, бачите, скільки мухоморів? Він скрізь. Так, це що в нас? Це якісь свині стоять.
Так. Ходімо далі. А це що стоїть? А це мене підберезовик уже такий поїжений. Я думав, може білячок ні. Підберезовик, а он ще. А, це свинуха. Це свинушка. Да. Це свинушка. Свиней в лісі багато. Розплодилось. Вон тут теж. Хтось їх збирає, але це такі гриби збираються. Себе не поважать. Оце хожу, дивіться. Кабанів тут просто тьма. Бачите, ось таке понаривали. Що понароблювали. Що понароблювали кабанчики, а? Так, це що? Рядовочка. Що понароблювали кабани? Так, а це що стоїть? А, це... Не, блін. Це підберезовик. Ну чого не білий, а? Я вже думав, що білий може. Підберезник. Жаль. Знайшов поляну з рядовочками. Дивіться, яка красота. Яка гарненька рядовочка. А пахне дуже смачно вона. Пахне дуже безподобно вона. О, чистесенька, гарнесенька. Я думаю, що треба взяти, бо залишилось дві неділі до зими. Ще посмакуємо. І там, он, дивіться, все. Все стоїть. Яка смакота. Опа. Просто безподобний грибок в жареному виді. Я дуже полюбляю його. Ось ціла, ціла полянка, дивіться, бачите? Вони ростуть такими полянками. Називається типа відьмин круг. Опа. Типа відьмин круг, друзі, називається. Опа. Чистесенька рядовочка. Опа. Так. Ось далі скільки її, бачите? Скільки її. Це вже погано.
А ця нормально. Це погано, ось гарненька, дивіться яка. Ох, тверденька яка. Смакота стоїть. Просто вирішив вам показати, що таке відьмін круг. Дивіться, ось рядовочки стоїть. І все, от вона так іде по кругу. По кругу йде. Бачите, скільки її? Оце відьмин круг називається. Ось. Скільки рядовки, а? І там це не зовсім круг, але, але хватає рядовочки, бачите? Тобто можна набрати. Я щас собі на сковородку це не візьму її. І хватить мені. Опа, дивіться, яка гарна. Просто безподобна. Зараз візьмемо і все. І нам з вами хватить з головою її пожарить. Кіки свої. Опа. Гарна яка, гляньте. А дощ не закінчується. А дощ, друзі, не закінчується. О, скільки цієї рядовки тут. Щас цей кружок ми з вами доберемо. І все. Опа. Опа. Вся гарна. Тут дивіться, вона прям чистесенька вся. Гарнесенька. Упруга така. Клас. Ах, дуже запашний gryb. Хто не пробував, рекомендую. Сіренька рядовка, говорушка димчата сіра, ще її називають. Або рядовка димчата сіра. Дуже смачний gryb. Всім раджу, хто ще не пробував, але тільки не перепутайте ні з яким другим грибом. Друзі, я, блін, задоволений просто безмежно. Лісу, дякую тобі. Безмежно тобі вдячний, що ти мене все ж таки за мої труди нагороджуєш ось такою от красотою. Ви просто на це подивіться. Раз. Ах. Дивіться. Ай. Два. Дивіться далі. Три. Давайте будемо брати одразу. Ви просто на них подивіться. Ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Які смачні білянчики. Та ти шо?
Оба. Оце красота. Друзі, оце красота. Третій. Оба. Опа. Гляньте на них. Оце просто... Оце просто безмежно дякую. Дякую тобі, лісу. Просто безмежно тобі дякую. Таке знайти. Це дуже дорого коштує. п'ятнадцяте листопада, друзі. п'ятнадцяте листопада. Та ти що це? Ну це золото, я не знаю. Це просто золото. Фух, не можу налюбуватися. Щас подивлюсь, може ще є. Але і на тому дякую. Клас. І, до речі, те, що я вам казав. Дивіться, скільки мухоморів. Який шикарний мухомор. Ось ціла, ціла поляна з мухоморами. Бачите? І поруч, поруч, ну все буквально стільки тут. Дивіться, скільки мухоморів стоїть. п'ять метрів від цієї поляни стоять такі білі гриби. Це сказка, ось даже цей зонтик стоїть ось. Парасолька стоїть ось, бачите? Тобто грибничка. Грибничка тут, друзі. Треба уважно, уважно тут ще подивитися. Ну що, дуже я вдячний лісу. На жаль, мені вже треба їхати додому, бо в лісі така темнота, взагалі нічого не видно. Уже вечоріє, я сьогодні пізно дуже приїхав в ліс. І йде дощ, все пасмурно, майже нічого не видно. Я ось камеру з підсвіткою включив.
Ви гляньте на цих кабанців. Гляньте на цих кабанців, які я тільки що знайшов. Ну тут взяв рядовки, там в началі білих знайшов. Коротше говоря, мені з головою вистачить сьогодні. З головою. Білячки просто красавці, просто красавці.
Як для п'ятнадцятого листопада це, я вважаю, ще нормальний результат. Тому, кому сьогодні сподобалась моя вилазка, не забувайте пальці вверх. Хто на канал досі не підписаний, обов'язково підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити свіжі відео. Все, друзі, з вами був Yevhenii Lahutkin. Всім удачі і до побачення, до нових зустрічей.
А ось з лісу виходжу. Щось стоїть. Оба. Дивіться, який молоденький підберезовичок. Молоденький підберезовичок. Все так прощається зі мною ліс. Ну все, дякую тобі, дякую, друже.